Привіт, вболівальники синьо-білих! Ласкаво просимо до ще одного відео. Вчора ми здобули велику перемогу над Ворсклою, але найбільше привернуло нашу увагу травма одного з наших захисників. Я розповім вам усі подробиці, але спочатку підпишіться на канал і поставте лайк, щоб допомогти покращити наш контент. Давайте зробимо це. У середу, 18 вересня, відбувся перенесений матч четвертого туру Української прем'єр-ліги 2024-2025. Київське «Динамо» протистояло Ворсклі на стадіоні імені легендарного Валерія Лобановського і здобуло красиву перемогу з рахунком 3-1. Але не тільки результат вплинув на матч. Однією з новинок гри став дебют захисника Браяна Себальоса, який одразу забив. Але, на жаль, його дебют був перерваний через зіткнення з Денісом Дукве, що змусило вболівальників хвилюватися. Хороша новина: незважаючи на переляк, колумбієць не отримав серйозної травми. Діагностика виявила лише забій, без струсу та перелому, величезне полегшення для всіх нас. Зараз ми вболіваємо за швидке відновлення Себальоса, який уже продемонстрував великий потенціал у своїй першій грі. Ми впевнені, що він повернеться ще сильнішим. І все на сьогодні, люди. Не забудьте залишити свої коментарі про гру та дебют Себальоса. Чи закріпиться він у команді? Я хочу побачити, що ви думаєте. До зустрічі в наступному відео. Обіймаю і до зустрічі!